Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо міні-ліниві вареники. Для цього нам потрібно 350 г сиру. Я вибираю кисломолочний і нежирний. Додаю миску і добре розминаю. Далі додаю щіпку солі і 2 столові ложки цукру. І одне яйце. Перемішую. Далі додаю 3 столових ложки манки і 2 столових ложки борошна. Далі розстріляю коврик, присипаю трішки борошна, закладаю масу і знову посипаю трішки борошна, щоб легше було формувати ковбаску. Розділяю на чотири частини і розкатую кожну. Розділяю і формую кульки. Далі наливаю в каструлю води, трішки підсолюю і від закипання варю 2 хвилини. Викладаю в тарілку, додаю масло. А далі фантазуєте, додаєте мед або чем згущене молоко, сметану, Все на ваш смак. Декоруєте улюбленими фруктами. Також я роблю заготовки і ставлю собі морозилку. Всім смачного! Рекомендую всім спробувати. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока.